шістсот мільйонів доларів на захист українського неба Норвегія виділяє додаткові кошти. Основна частина піде на засоби П П О, повідомляє норвезьке видання V G. І ще мільйон спрямують на іншу підтримку, уточнив прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре. Відтак, загальна сума підтримки від скандинавської країни сягне двадцять два мільярди крон. Очільниця комітету Стортингу із закордонних справ Іне Еріксен Сорейде зазначила, що загальна дискусія про рамки норвезької програми допомоги триває. На її думку, уже зараз слід підняти питання про перегляд п'ятирічного бюджету програми підтримки України на сімдесят п'ять мільярдів крон. Президент України Володимир Зеленський подякував норвезьким колегам за підтримку України у своєму твіттері.
Дуже важливо, що більша частина цих коштів буде спрямована на посилення протиповітряної оборони України, що є нашим найвищим пріоритетом для захисту життя людей. Цінуємо незмінну підтримку з боку Норвегії, розуміння наших нагальних потреб і готовність бути поряд із нами у вирішальний час.
І через військову агресію Норвегія збільшує свій оборонний бюджет на п'ятдесят шість мільярдів доларів протягом наступних дванадцяти років, починаючи від дві тисячі двадцять четвертого. Країна має спільний кордон із Росією в Арктиці. У скандинавській країні уже назвали це рішення історичним.